Чи дорого коштує акумулятор за 670 гривень на 4 ампери 21 вольт? Давайте розберемося, чи багато це, чи висока ціна для такого акумулятора. Акумулятор у нас складається з пластикового корпуса, плата, також ще одна плата, індикація заряду. Все це спаяно між собою такими ось пластинами та прикріплено, ось припаяно проведені провода до плати, що дає напругу на електроінструмент. Ось такі у нас тут пластини. І баночки 18650. 670 гривень, абсолютно новий зібраний акумулятор. Щоб порахувати дорого чи ні, треба просто дізнатися, скільки в найближчому магазині коштує один елемент 18650, це розмір марка акумулятора 2000 мА, одна штучка. В акумуляторі таких 10 банок, 10 штук. Тобто, якщо коштує там 50 гривень один елемент або 80 гривень один елемент, то 10 штук це вже 800 гривень. Якщо 60 гривень, то 600 гривень. Окремих елементів, окремих банок. А тут вони вже скріплені між собою пластинами і приварені точечною зваркою, якої в більшості людей вдома її немає. І коштує вона достатньо дорого, тому що звичайним паяльником не припаяти. Будуть перегріватися елементи і зіпсуються. Треба точечна зварка. Ось. Тому 670 гривень за 10 елементів, 18650 спаяних між собою. Це чиясь робота і куплене обладнання, плюс плата управління, це також підключене, ще й оцей корпус, який, до речі, теж непоганий, і після навіть якогось одного падіння він зразу не зламається. І все це зібрано все отак от разом, і яке працює, є там рік, два, три, а то й довше, в залежності від кількості використання, хто як використовує, з якою інтенсивністю та обережністю. 670 гривень.
Він, я думаю, себе окупить навіть за один день. Навіть за пару часів роботи акумулятор себе окупить і ще буде приносити багато-багато днів, багато місяців гроші, якщо це купується саме для заробітку, щоб виконувати якісь роботи електроінструментом. Якщо це для дому, то по дому буду виконувати ваші роботи, також ставити якийсь перехідник, використовувати як повербанк, заряджати телефон. Вже 670 гривень, мабуть, це одна з найкращих цін, за яку заплатили і точно отримали ту якість, той результат, що вам буде потрібно за ці гроші.